Продовжимо тему затемнення, яке відбудеться 20 квітня. Тиждень до та тиждень після затемнення кожен з нас може отримати якийсь знак, якусь підказку від Всесвіту. Краще цей час проводити в медитаціях, в молитвах, в аскезах, працювати щодо саморозвитку. А попередньо перед самим сонячним затемненням проаналізувати своє життя, чим ви корисні для себе, для інших, для свого роду. Я завжди пропоную попрацювати з метафоричними картками. Є така практика «Роль у роді». Яку роль на зараз, на це життя ви виконуєте? Або запрошую на трансформаційну ігру «Сила роду», яка не тільки дасть вам підказку на ваше життя в майбутньому, але і розкриє блоки, заборони, які заважають вам рухатися далі.